ООН не визнає результати так званих референдумів на окупованих Росією українських територіях. Про це заявила заступниця генсека організації під час засідання Радбезу. Каже, Кремль намагається легітимізувати загарбання українських територій шляхом фіктивних голосувань. Однак ООН залишається відданою суверенітету та територіальної цілісності України. Представниця США заявила, псевдореферендуми можуть відкрити скриньку Пандори, тож світ має гостро відреагувати на дії Росії. Сполучені Штати разом з Албанією ініціюють резолюцію, яка засуджуватиме так звані голосування на окупованих територіях.
To Moscow. The world must stand together and defend the charter.
Ці голосування не можуть називатися справжнім волевиявленням народу.
Were just conducted by de facto authorities in the Donetsk, Luhansk, Kherson, and Zaporizhia regions.
Односторонні дії російської окупаційної влади є намаганням додати зовнішньої легітимності спробам захопити силою територію іншої держави.
Ukrainians were asked whether they approved their regions joining the Russian Federation.
А це не можна вважати законним відповідно до норм міжнародного права.
Voting took place in polling centers. De
Фіктивні референдуми Росії, якщо вони будуть ухвалені, відкриють скриньку Пандори, яку ми не зможемо закрити.
Russia's sham referenda, if accepted, will open a Pandora's box that we cannot close.
Ми просимо вас приєднатись до нас для підтвердження нашої відданості статусу ООН і безпосереднього подолання цього виклику.
We ask you to join us in reaffirming our commitment to the U N Charter and meeting this challenge head on.
Якщо Росія вирішить захистити себе від відповідальності тут, тоді ми звернемось до Генеральної асамблеї ООН, щоб надіслати безпомилковий сигнал Москві.
If Russia chooses to shield itself from accountability here in the Council, we will then look to the U N General Assembly to send an unmistakable message to Moscow.
Світ повинен триматися разом і захищати статус Організації Об'єднаних Націй.
The world must